Вітаю вас, друзі! Сьогодні у нас черговий прямий ефір. І в цьому випуску ми поговоримо про несподівану заяву з Кремля, а також про те, що на Росії вже не смішно. Розпочнемо безпосередньо з заяв. Офіційний представник Кремля, прес-секретар Путіна Пєсков, сьогодні гучно заявив про те, що так звана спецоперація пішла не по плану, що вона може продовжуватися довше, чим було заплановано. Звісно, при цьому Пєсков почав розповідати, що начебто, буцімто Росія воює з Заходом, що розраховували вони на те, що буде війна лише з Україною, а тут начебто напряму країни Заходу втрутилися, і тепер все пішло щось не так. Проте я хочу нагадати, що декілька місяців тому, а саме в липні минулого року, була гучна заява Путіна про те, що начебто все йде за планом. Президент РФ позитивно оцінив перебіг війни в Україні. Тоді він так досить бадьоро розповідав, що все по плану, що все позитивно. А тут пройшло лише кілька місяців і така гучна заява з Кремля. Потрібно розуміти, що така заява, вона просто так не робиться. Я дивився російські форуми, соціальні мережі, і там вже почало назрівати. Там вже навіть до паніки починає насправді доходити, тому що багато хто пише про те, що можлива мобілізація. Нова хвиля великої мобілізації. І навіть не чекаючи так званих виборів президента РФ, які будуть в березні. Тобто ця заява Кремля, вона насправді каже про те, що дійсно були великі сподівання у Москви на цей його контрнаступ. Ми пам'ятаємо заяву Небензі, постпреда РФ при ООН, який розказував з трибуни перед усім світом, що все, що вже наступ Російської Федерації пішов по всьому фронту, що начебто там такі сподівання були, і вони озвучувались, що незрозуміло, що мало статися. Але пройшло кілька місяців, у окупантів величезні втрати, а ніяких стратегічних успіхів немає. Про те, що ж зараз відбувається на фронті. Сьогодні у нас 721-й день повномасштабної війни, у окупантів черговий день великі втрати і в особовому складі, а також величезні втрати у техніці. Зокрема, звертаю вашу увагу на те, що за попередню минулу добу вони втратили аж 66 артилерійських систем.
Цілком можливо, що це втрати не за минулу добу конкретно, можливо, це такі уточнені дані, тому що раніше були повідомлення про можливі уточнення, але тим не менше. Окупанти втрачають дуже багато техніки і, в першу чергу, артилерії, на що я звертаю вашу особливу увагу. Так, у них є великі запаси, але рано чи пізно і вони закінчаться. Щодо ситуації на полі бою, є заява, повідомлення від Генштабу про те, що найактивніші бойові дії ведуться на Авдіївському і Мар'їнському напрямках. Тобто без суттєвих змін на фронті. Є заява від головнокомандувача Сирського, який повідомив, що для оборони Авдіївки та Куп'янська залучать резерви. Також на цих напрямках проведуть перегрупування військ і сил, щоб зупинити наступ ворога. Причому, що важливо, є повідомлення від речника ОСУВ Хортиця про те, що росіяни незабаром відчують на собі результати поїздки Сирського під Авдіївку. Я скажу свою особисту думку, що сама стратегія Залужного була на таку оборонну війну, на такі маневрені бої, на виснаження ворога. А що стосується Сирського, то у нього більш такий жорсткий підхід. Час покаже, який підхід був правильніший, чи, можливо, менш ризикований, чи більш ризикований. Будемо, відповідно, спостерігати за розвитком подій, тримати кулаки за Збройні Сили України, за сили оборони, максимально підтримувати, допомагати. Але такі заяви, коли лунають від військових, від головнокомандувача, вони прямо вказують на те, що зміни будуть. І це стосується не лише генералів. Топова новина, безумовно, сьогоднішнього дня – це те, що у Чорному морі знищений великий десантний корабель РФ «Цезар Куніков». Цей корабель був знищений безпілотниками морськими «Магура». Відповідно, є відео, я думаю, ви багато хто з вас його вже бачили. І тут одразу потрібно сказати, що на Росії така хвиля емоцій. Ну, спочатку вони почали дуже голосно нити, так звані воєнкори почали писати історію цього великого десантного корабля. Зокрема, вони повідомили про те, що цей Цезар Куніков, що він був на чолі групи кораблів Чорноморського флоту РФ, який у 2008 році також брав участь у війні проти Грузії. Крім того, він був активним учасником так званого Сирійського експресу, тобто перевозив зброю, боєприпаси, особовий склад у Сірію, туди і назад. І що символічно, що саме в цей день, 14 лютого, пішов на той світ, скажімо так, Цезарь Куніков, це герой Радянського Союзу. І, звісно, окупанти щодо цього також якийсь символізм вбачають. Хоча, хто знає, можливо, і символізм. Але чому я кажу про те, що це топова новина, безумовно, така втрата для окупантів, і чому така реакція на Росії? Справа в тому, що флот – це так зване величие. Я, зокрема, хочу вам показати статтю 2016 рік, Радіо Свобода, Російський Чорноморський флот, міфи та дійсність. Звісно, це удар по, ще раз підкреслюю, так званому величию. І тут я також хочу додати, що на Російській Федерації регулярно постять статті, зокрема від 22 року, чому російські моряки знищували власні кораблі. Такий аналіз про те, що за кілька сотень років російські моряки декілька разів самі топили власні кораблі. Пояснення навіть дають пропагандисти про те, що краще, чим така ганебна поразка, чим здача, було просто потопити. І ще що цікаво, в російських соцмережах пишуть про те, що буцімто втрата цього корабля не має ніякого значення для бойових дій, і біда лише в тому, на думку так званих воєнкорів, що весь світ буде сміятися. Але я скажу так, що має значення. Має значення, тому що цей великий десантний корабель, він мав і озброєння на борту, це раз, він міг перевозити десант, і якщо на Російській Федерації не буде великих десантних кораблів, це добре. Крім того, цей великий десантний корабель, судячи з тих відео, з тих фото, що є в соціальних мережах, він перевозив перед враженням боєприпаси, можливо, навіть ракети, тому що навіть вибухи були з-під води, і детонація була така суттєва. І це удар по логістиці окупантів. Ще, на жаль, є у російських окупантів декілька таких великих десантних кораблів, але вже 4, як мінімум, потоплені. Тому далі буде. Щодо допомоги Україні. Сьогодні також багато новин, в першу чергу зі Сполучених Штатів Америки. Спікер Палати представників, спікер Конгресу хоче зустрітися з Байденом. Про це повідомляє американський телеканал NBC. І тут я хочу сказати, що ситуація цікава. Тому що Джонсон, ми знаємо, що він не підтримує цей законопроект. Він вчора робив гучні заяви, а сьогодні вже інформація, що хоче зустрітися з президентом Сполучених Штатів Америки.
І причина, на мою думку, суб'єктивно очевидна. Справа в тому, що 4 лютого Джонсон робив гучну заяву про те, що потрібно підготовити, вірніше поставити на голосування окремий пакет допомоги Ізраїлю без України. Він сказав про те, що Україна може почекати, потім розберемося, а ось Ізраїлю потрібно в першу чергу допомогти. І також тут потрібно сказати, що насправді республіканській партії дуже сильне ізраїльське лобі. І тиск йде, тому що допомога Ізраїлю потрібна. І не лише Ізраїлю, ще й питання Тайваню. Є також важлива новина, до речі, від сьогодні, про те, що група законодавців США відвідає Тайвань наступного тижня. І очолить цю групу законодавців республіканець Майк Галлахер. Тобто і питання Тайваню, і питання Ізраїлю. І Байден сказав прямо, що він не буде підписувати окремий пакет, окремий законопроект щодо допомоги, наприклад, Ізраїлю. Лише має бути пакет: Україна, Ізраїль, Тайвань. Тому тиск йде, всередині республіканської партії є. Ми знаємо позицію Трампа. До речі, вже такі дискусії вчора, зокрема, були. Трамп каже про те, що потрібно Україні дати кредит. Тобто, щоб це були не гранти, а саме борги. На великий термін, навіть без відсотків, але кредит. Але в той же час у нас немає ресурсів віддавати цей кредит. І як щодо виконання Будапештського меморандуму, щодо гарантій безпеки, дуже багато питань, особливо зважаючи на те, що країна-агресор має значно більше ресурсів. І особливо зважаючи на те, що якби насправді була жорстка політична воля адміністрації Білого дому, то Путін би навіть не наважився на це повномасштабне вторгнення. Я кажу свою суб'єктивну думку, підкреслюю. Сьогодні Джонсон заявив, що він почав погрожувати в черговий раз, що законопроект про допомогу Україні не проб'є стіну республіканців, але в той же час американські ЗМІ повідомляють, що республіканці посилюють тиск на Джонсона для винесення проекту з допомоги Україні. Тиск на Джонсона є, тому очікуємо добрих новин. Вони, поза всякими сумнівами, мають бути. Щодо допомоги від Європейського Союзу. Є хороша, добра новина від Німеччини. В 3-4 рази більше. Німеччина пообіцяла збільшити постачання снарядів Україні. Це заява від міністра оборони ФРН, який прямо сказав про те, що Німеччина на цей рік виділила 3,5 мільярди євро, і що уже у цьому 2024 році Україна зможе отримати щонайменше втричі більше снарядів.
Раніше були повідомлення, що Україна отримає близько 200 тисяч снарядів від Німеччини. Що ж, подивимося, скільки отримують наші сили оборони України до кінця цього року. Адже зі снарядами у нас проблеми, з ресурсами у нас проблеми. Україні потрібно якнайшвидше отримувати боєприпаси і, відповідно, у великих кількостях. Звісно, працює і наш оборонно-промисловий комплекс, наш ВПК. Є сьогодні заява від Мінстратегпрому про те, що український оборонний сектор цього року наростить обсяги ушестеро. Крім того, вчора була гучна заява від прем'єр-міністра Шмигаля, який заявив про величезні зрушення у виробництві боєприпасів. Величезні зрушення, позитивні новини, але знову ж таки очікуємо поставок і очікуємо добрих, гарних новин щодо нашого військово-промислового комплексу. Тому що ми бачимо, що насправді залежність від інших країн, якщо вона тотальна, то це дуже погано. Тому що наслідки того, що зараз відбувається на політичному полі в США, вони вже даються в знаки. І, зокрема, на Авдіївському напрямку. Тому що чим більше у нас снарядів, чим більше у нас боєприпасів і ресурсів, тим легше нашим воїнам-героям зупиняти ці атаки окупантів. Щодо ЄС, є ще цікава новина про те, що Європейський Союз запропонував ввести санкції проти Північної Кореї за відправку ракет до Росії. Про це повідомляє американське агентство Bloomberg. І сьогодні були новини, що Російська Федерація знову обстрілює Харків балістичними ракетами з КНДР. Скільки вже часу пройшло від того моменту, коли всім стало очевидно, що Кремль використовує ракети Північної Кореї? І я задавався питанням, і про це казав в попередніх випусках, а де санкції проти Північної Кореї? З одного боку, це якось можна було зрозуміти тим, що Південна Корея, якщо раніше були поставки снарядів, мільйону снарядів, багато снарядів поставили Україні, що якийсь там, можливо, геополітичний паритет, нехай буде так. А коли мова йде про балістичні ракети, то це що? Але поки це пропозиція Європейського Союзу, ми очікуємо, відповідно, реакції Сполучених Штатів Америки і, відповідно, країн Великої Сімки. Поза всякими сумнівами, санкції проти Північної Кореї мають бути. Тому що як воно може бути по-іншому? Цьогоріч країни НАТО в Європі вперше вкладуть в оборону 2% ВВП. Це офіційна заява від Столтенберга, генсека НАТО. І це відповідь з одного боку Трампу. Тому що Трамп розповідав про те, що країни НАТО не вкладаються в оборону менше 2% ВВП та все інше. Але зараз вже вклали, вірніше вкладуть у цьому році.
При цьому потрібно зазначити, що навіть нейтральна Швейцарія виділить додаткові 22,5 мільярди доларів на оборону до 2035 року. Швейцарія вкладається. І ще я хочу також нагадати, в попередніх випусках я про це казав, що Швейцарія купує сучасні винищувачі американські п'ятого покоління F-35. Якщо я не помиляюсь, 26 літаків. Тобто вже і Швейцарія розуміє, що ситуація нестабільна і що країна-агресор, Російська Федерація, ця московська недоімперія, що вона ще довго ніяк не буде заспокоюватися. Не лише поразка, така суттєва поразка на полі бою, вона може якось змінити суспільні настрої на РФ. Тому що, на жаль, до сих пір, незважаючи на втрати, у них бурлить імперський шовінізм. Але втрати також працюють, тому що чергової хвилі мобілізації росіяни аж ніяк не хочуть. Я ще раз хочу наголосити, що я читав сьогодні коментарі, масово, масово люди пишуть про це і дуже хвилюються. Щодо російської економіки та ресурсів. В попередніх випусках я казав про те, що цей рік в економічному плані для Кремля буде точно дуже веселим, тому що за минулий рік вже були втрати потенційних доходів від продажу енергоресурсів десь на 30%. Нарешті почали працювати санкції десь наприкінці літа минулого року, на початку осені минулого року адміністрація Білого дому конкретно вже взяла за те, щоб контролювати їх дотримання і виконання. Було багато новин щодо грецьких олігархів та інше. Вчора було повідомлення від американського агентства Bloomberg, від агентства Reuters про те, що вже половина тіньового флоту Путіна обнулена. А сьогодні російські ЗМІ повідомляють, що об'єм несировинного неенергетичного експорту з РФ знизився на 23% у минулому році. Тут виникає питання, що за такий несировинний неенергетичний експорт. У цій статті на «Комерсанті» пишуть про метали. Ну, дивлячись, які метали. Тому що є і чорні метали, є і, скажімо так, метали, які можна і навіть, грубо кажучи, сировиною назвати. Але важливе питання навіть не щодо металів, а щодо обсягів експорту продукції військово-промислового комплексу РФ. У 2018 році Кремль експортував військової продукції на суму 65 мільярдів доларів. Це лише за один рік. Так, дещо пізніше впали обсяги продажу, але мова йде про десятки мільярдів доларів щорічно. І я хочу знову ж таки наголосити на тому, що Кремль має втратити всі ці ринки збуту, і він вже їх втрачає. І Україна повинна їх займати, тому що у нас є і компетенції, у нас є військово-промисловий комплекс, який може обслуговувати, модернізувати радянську, російську техніку, і Україна, відповідно, має заробляти гроші. Тому що військово-промисловий комплекс – це майбутній локомотив нашої економіки. Це і наукова школа, інженерна школа, це розвиток науки, технології, це підприємства, робочі місця і не лише сільське господарство, а щодо промисловості, це, безумовно, військово-промисловий комплекс. До речі, зараз Україна – це фактично третя країна в світі по БПЛА. А далі буде. Щодо хороших новин для України, є новина від Канади про те, що Канада виділить 60 мільйонів доларів на підтримку літаків F-16. Мова йде про те, що ці гроші виділені на закупівлю запасних частин, станції озброєння, авіоніки і боєприпасів. Новина добра, особливо зважаючи на те, що поки немає пакету допомоги великого від США, хоча є ще новина про деякі такі незначні поставки, допомогу. Зокрема, сьогодні є повідомлення від посла США в Україні Бріджит Брінк про виділення допомоги на суму 1 мільйон доларів. Але мільйон доларів – це добре, але явно недостатньо. І ще одна хороша новина, добра новина, на якій ми закінчимо цей випуск, це те, що Україна вперше застосувала проти російських окупантів новітню бомбу GLSDB. Насправді це не бомба, це, скажімо так, гібрид бомби і ракетного двигуна. По суті, це ракета, яка запускається з хаймарсів. Окупанти публікують сьогодні масово так звані воєнкори і відео, і є ось скрін з одного з таких відео, де видно частину цієї бомби з рулями, з кермом. Тому допомога від США нам вкрай необхідна, щоб ми отримували, відповідно, і цю новітню зброю, і ці бомби GL, SDB, інше озброєння, боєприпаси. І поза всякими сумнівами допомога ця буде, тому що іншого варіанту просто немає. І є тиск республіканців на Джонсона, є тиск на Трампа. Джонсон, спікер Конгресу, він же не просто так не хоче ставити на голосування цей законопроект. Він розуміє, що голоси серед республіканців можуть знайтися, і він може бути проголосований. Тому він намагається фактично його заблокувати, відтягнути час прийняття рішення. Але тиск йде, і очікуємо добрих новин. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.